Ну що, друзі, дівчата вже в рингу. Ірина Чернова проти Аліни Нікіфорової. Аліна Нікіфорова, дебютантка професійного рингу. Їй лише 18 років, ну і тренується вона під керівництвом відомого українського бійця ММА Степана Литвиненка. Чотириразова чемпіонка України з кікбоксингу, чемпіонка України з К-1, срібна чемпіонка Європи з ММА. Ось такі досягнення у 18-річної спортсменки. Ну і сьогодні для неї, звичайно, справжній виклик. Справжній виклик в обличчі досвідченої Ірини Чернової. 32 роки Черновій, професійний рекорд 4 перемоги, 3 поразки та 1 нічия. Вона є майстер спорту міжнародного класу з муай-тай, срібна призерка чемпіонату світу з тайського боксу, багаторазова чемпіонка України з тайського боксу, срібна призерка чемпіонату, срібна призерка Кубка світу з кікбоксингу, ну і, звичайно ж, дворазова чемпіонка України. Неймовірні регалії у Чернової, але, звичайно, сьогодні їй буде не дуже просто в поєдинку проти Нікіфорової, але потужно розпочинає Чернова. В гарному настрої з'явилася в ринг Аліна Нікіфорова. І ось намагаємося зараз сайдкіком перевірити корпус на міцність Нікіфора своїй суперниці. Зараз насипає Чернова. Насипає просто шалену кількість ударів, підтискаючи свою суперницю до канатів рингу, ну одразу ж і рефері зупиняє. Тут зауваження до Ірини. Взяли невеличку паузу поки що дівчата. Намагається зараз підготувати свою атаку Нікіфорова. Тут фронт-кік вилетів від Аліни, але він не досяг своєї мети. Обопільний обмін лоу-кіками. І ще один додає Чернова. Відчула цей удар. Неприємний, звичайно ж, удар. Аліна. Ну, ще одна непогана атака з переходом на перший поверх від Чернової. Намагається одразу ж на контратаках зустрічати свою суперницю Нікіфорова. Ну і пішла в атаку зараз Аліна. Непогано, непогано. І ось тут через руку влучає Нікіфорова. Ось так. Вже проблеми виникають у Ірини Чернової. Комфортно себе почуває Нікіфорова, працюючи другим номером. Ну і поки що незручно зараз Черновій.
З дистанції намагається зараз пробивати Чернова. Підтискає Нікіфорова, одразу з ударами пішла на свою суперницю Аліна. Тут клінч, рефері втрутився. Ну і ще одна серія від Нікіфорової. 30 секунд до завершення першого раунду цього поєдинку. Нагадаємо, що Ірина Чернова є діючою чемпіонкою України серед професіоналів. І вона сьогодні захищає свій титул в бою проти молодої бійчині. Ось тут навіть намагалася рублячий удар акскік викинути Нікіфорова. Ну і все на цьому. Перший раунд завершено. Яскравий перший раунд інтригуючого поєдинку серед жінок у вазі до 57 кг. Ну що, друзі, все готово до початку другого раунду. Там прибирають зайву вологу з рингу. Ну і ми чекаємо на наступну трихвилинку цього запеклого протистояння у вазі до 57 кілограмів між Іриною Черновою та Аліною Нікіфоровою. Одразу ж активно розпочинає Нікіфорова, підтискає свою суперницю до кутка рингу, бомбардує Чернова, вибачаю, звичайно ж. Ну і зараз у складній ситуації знаходиться Аліна. Але все ж таки ось такий спорт на початку другої трихвилинки витримує підопічна Степана Литвиненка. Ось тепер намагається з дистанції атакувати Чернова свою суперницю. Зупинилася зараз дуже повільною на ногах стала Нікіфорова.
Вицілює зараз Чернова, готує свою атаку Ірина. Ну, таке враження якось функціонально підсіла зараз Нікіфорова. Але все ж таки нокдаун, так, перший нокдаун відраховує, там отримала по опорній нозі. Зараз Нікіфорова дуже боляче Аліні. Ну, чи має змогу і бажання продовжити цей поєдинок Нікіфорова? Так, вона продовжить, молодчинка Аліна. Але дуже важкий поєдинок. Ось такий дебют для Нікіфорової і продовжує бомбардувати зараз Ірина Чернова свою суперницю. Middle kick вилітає від Нікіфорової, не такий потужний удар, як у її суперниці. А ось тут непогано. Зліва через руку влучає Нікіфорова. Знову ці сайдкіки. Бокові удари ногами, але Чернова підтискає. Чернова не відпускає зараз свою суперницю. Ще один потужний low по опорній нозі Нікіфорової. 45 секунд до завершення другого раунду. Ну і знову. Знову ці шалені удари. Потужні удари. Ну і бачимо, як вкладається в кожен панч. Зараз Чернова фронткіком і одразу ж подивіться. Як же зараз намагалася хукіком ось цим крюком зачепити свою суперницю. 10 секунд до завершення другого раунду. Ой-ой-ой, який же хай-кік залітає від Чернової. Який же божевільний удар зараз пропускає Нікіфорова, але дуже важко себе таке враження почуває Аліна. Ну, як на мій погляд, тут Степану Литвиненку потрібно задуматися над тим, можливо, варто зупинити цей поєдинок. Адже зовсім знесилена повернулася до свого кута Аліна Нікіфорова.
Є проблеми зараз з правою ногою у Нікіфорової, бачимо, знову тримається за те місце, в яке прилетіло у другому раунді, ну і коли рефері відрахував нокдаун, і одразу ж пішла у наступ одразу з початком третьої трихвилинки. Чернова за майже тим самим сценарієм розпочинається у нас завершальний раунд цього поєдинку. А от тут неймовірна підтримка зараз у Аліни Нікіфорової. Дуже багато глядачів, які вболівають і підтримують саме Нікіфорову. Дуже важко з дистанції атакувати Аліні, одразу це помітно, некомфортно себе почуває. Нікіфорова довгі ноги, ну і відповідно і руки заважають. Суперниці заважають Нікіфорові саме підібратися на середню чи на ближню дистанцію. Ну, зараз намагається перехопити ініціативу Нікіфорова, але одразу ж в тайський клінч вступає Чернова, ну і тут удари колінами небезпечними є від Ірини, а ось тут лівий джеб все ж таки залітає у голову Чернової. Знову з дистанції починає розстрілювати свою суперницю Ірина. Трохи більше півтори хвилини до завершення цього поєдинку залишається. Є ще час у Нікіфорової. Але чи є сили? Ось тут питання. Таке враження, їх дуже і дуже мало. Невелику кількість ударів викидає Нікіфорова. Але все ж таки Аліна намагається завдати шкоди своїй суперниці. Ще один неприємний лоу. Задню поверхню стегна прилітає цей удар від Чернової. Звичайно, досвід, ну і виступи на найвищому рівні приносять свої плоди Чернові в цьому поєдинку. Дуже важко виглядає зараз Нікіфорова. Майже не рухається на ногах, ось так повільно пересувається рингом. Ну і намагається все ж таки хоч щось вигадати у завершальному раунді цього протистояння. Підтискає Чернова. Підхопила ніжку і одразу ж намагалася додати. А от знову не за правилами все робила Чернова.
Ось тут натикається на лівий джеб. Суперниця потім намагалася додати Чернова, але не влучила. Лічені секунди до завершення третього раунду. Підтискає Чернова ще й коліно від Ірини, але все ж таки встигла виставити блок. Зараз Нікіфорова дуже важкий поєдинок для Аліни. Ось такий дебют серед професіоналів. А в куті Ірини Чернової вже святкують, вже вітають Чернову, діючу чемпіонку України, з цією перемогою. Вважаю, що тут судді іншого і не намалюють.
Her mind is very twisted. She got the Mercedes Benz. She got a lot of pretty, pretty boys. She called friends. How they dance in the courtyard, sweet summer sweat. Some dance to remember, some dance to forget. So I called up the captain. Please bring me my wine. He said, we haven't had that spirit here since 1969. And feel those voices are calling from far away. Wake you up in the middle of the night just to hear them say.
Чекаємо на рішення суддів. Кому дістанеться ось цей пояс, будь ласка, покажіть. Титул чемпіонки України. Давайте оплески обом дівчатам. А ось такий рахунок. 30-27, 29-27, 30-27.
Ну що, друзі, одноголосним рішенням суддів перемогу у цьому поєдинку здобуває Ірина Чернова, ну і захищає свій титул чемпіонки України серед професіоналів.
Захистила титул чемпіонки України.
Заслужена вікторія для Чернової, тут без питань.